Питання ревнощів з моєї сторони, від моєї підписниці, полягає у тому, що ситуація така, що чоловік контролює, не дозволяє рухатися в житті вільно, безпідставно підозрює, підозрює, ревнує до сусіда, до сусідів, до тих чоловіків, які просто дивляться на його дружину. Це сім'я, в них є двоє дітей, здається. Ось, і е, вона в, в шлюбі знаходиться вже, мабуть, рік п'ятий, і дуже не знає, як виходити з цієї ситуації, їй неприємно. Ось таке питання до нас, до вас, до мене, чи взагалі, в чому полягає питання, чи взагалі, як взагалі з цим бути, чи це м, коригується, чи це, чи можна щось змінити через розмови з цим чоловіком. І я так розумію, що вона запитує природу походження ревнощів. Ось такі, таке питання. У вас, можливо, є вже якийсь асоціативний ряд, що ви думаєте?
Угу.
Я підхвачу.
Угу. Зараз у мене зараз думки пішли, і я їх а, трошки а, нотую. Природу ревнощів, так? Вона.
Так, природа і е, шостий чи сьомий рік вони в шлюбі, він не спиняється в своїх оборотах е, ревнувати. І що для цього взагалі можна було б їй підсказати, що, що ми можемо в цьому випадку, як їй починати рухатися, що, що, куди йти?
Угу. Ну, тут також треба розуміти, що ми зараз, ну, по-перше, дивимося через її призму, призму на ці стосунки, а, так? І, по-друге, дуже багато, ну, дуже мало інформації для того, щоб ось треба знати людину, знати стосунки, сімейну структуру для того, щоб відповідати на такі питання.
Мгм.
Ось прям точечно те, що ми зараз можемо робити, це, ну, це я пояснюю, так, для цієї клієнтки, це припускати щось, так, висувати якісь гіпотези і так далі. А ви можете там, що вам відгукується, брати собі або, або не брати. І тут перше питання, яке б я задав, наприклад, ну, якщо б у мене була ця дівчина на консультації, ось шостий рік в шлюбі, як давно, так, хочеться розуміти, як давно з'явилися ці е, ревнощі. Якщо їх не було в перші роки життя, то що, можливо, відбулося або не відбулося, що ці ревнощі з'явилися. А, раніше в їх, в її стосунках, так, хтось її ревнував чи не ревнував, так, ось це, ці ревнощі, це якийсь повторюваний паттерн, чи це а, ось тільки з'явилося в стосунках з цим чоловіком, так, тому що може бути таке, що це якийсь такий повторюваний саме її сценарій, який, можливо, повторюється із стосунків в стосунки, і тут працювати треба тоді ось саме з нею, саме з тим, що викликає, що саме з тим, що призводить до того, що в кожних її стосунках, наприклад, проявляються ті, ті чи інші моделі поведінки. А так, якщо брати загалом, дивитися на те, що вона розповідає, то тут в мене тривога піднялася одразу, коли ось ви зачитували це питання, ось така важкість прям а, в животі, а, дуже сильне напруження а, від цього запитання. І фантазую, так, можливо, щось схоже проживає зараз у своїх стосунках саме ця, ця жінка, так, ось напруження, нерозуміння, що з цим всім, всім а, робити.
Угу.
Це, це перше, ось що, якщо вона зараз у нас на ефірі, дуже хотілося б, щоб вона якось так прокоментувала або пояснила ці моменти, тому що ну, дуже важко сказати, що їй робити. Чи а, ось було, була така фраза, що робити, чи спілкуватися, так, якось можна це виправити. Звісно, можливо, можна, можливо, ні, але для того, щоб а, якось відповісти на це питання, треба, ну, зрозуміти більш детально структуру сімейну, так, їх стосунки знати та їх самих, так, і ось, можливо, порекомендував би сімейну якусь терапію, для того, щоб вони туди пішли і як мінімум поспілкувалися один з одним без, без якихось викривлень, так, для того, щоб психолог допоміг їм ось цю комунікацію налагодити, бо будь-яка сімейна терапія – це про що? Це про те, щоб завдяки через психолога, так, ось цю комунікацію між, між партнерами якось випрямити, бо ми так чи інакше спілкуємося один з одним через якісь проекції, травматичний досвід і так далі.
Угу. Тобто ви, ви можете допускати, що люб, люб, любий, любу степінь ревнощів можна коригувати, можна нею керувати, чи бувають крайні випадки, як думаєте? Я би ще тут обговорила, знаєте, який момент? Я сьогодні йшла, думала про це питання, і я в роботі своїй ніде не знаходжу підтвердження, ніде не знаходжу підтвердження, я не претендую, що це так, що якщо ваш партнер вас ревнує, вас ревнує, то це м, така ніби проекція своїх його, тобто прагнень до зради.
Угу.
От я ніде не знаходжу цього в підтвердженні.
Я розумію, про що ви говорите. Так, дійсно є така думка, а про те, що десь, можливо, ви несвідомо так прагнете того самого. Якщо він, так, я вас правильно почув, якщо він десь прагне до зради, то ви несвідомо десь, можливо, також цього хочете. Чи я щось заплутався?
Ну, той, той партнер, мій колишній із-за ревнощів лупив мене. О Боже.
Угу.
Співчуття вам. Е, ага, мабуть, це був чоловік, <laughs> це чоловік пише. <laughs> Е, значить, е, ні, скоріше той, хто ревнує е, і контролює, ніби е, нам таким чином проживає е, своє, ховає не, не, своє прагнення до зради.
Угу.
Я, ага, я чомусь думаю, я ніде не знаходжу цьому підтвердження.
А, зрозумів, так. Угу.
Тобто до мене приходять багато, зараз дуже багато в консультуванні, в терапії чоловіків, і питання навіть такого контролю в соціальній мережі, і коли ти копаєш глибше матеріал, ем, то я не знаходжу, я не узагальнюю для всіх, але не знаходжу підтвердження, що це з мотиву заховати свої е, влічення, да, свої потяги.
Угу. Ось цікаво, цікаво, дивіться. А я, наприклад, бачив підтвердження цього, так, але я трошки з жіночого боку. До мене просто, я так розумію, до вас, можливо, більше чоловіки приходять, а до мене жінки більше приходять. Ну, у мене більша виборка, більше а, клієнтів жінок.
Ну, так і так.
І там були випадки, коли дівчина, наприклад, дуже сильно ховала свою сексуальність, відгорожувалася від чоловіків і так далі, і контролювала прям тотально свого чоловіка, щоб він, не дай Боже, ні на кого не подивився, ревнувала його, дай Боже, щоб на роботу відправляла, да, відпускала. І в, в процесі нашої роботи з'ясувалося, що десь вона, так, спочатку несвідомо, а потім в ході нашої роботи вже це прийшло на рівень свідомого, теж хотіла би так спробувати іншого чоловіка, бо, наприклад, до цього в неї там було дуже обмежена кількість партнерів, так, і вона всередині себе вважала, що десь щось втратила через це.
Угу. Отут нам пишуть, дивіться, а, откуда, м, иначе откуда эта идея? Я так розумію, що це питання до причини походження ревнощів. Можна, може, можемо вже перейти туди.
Mm.
Е, так.
А на питання цієї дівчини ми відповіли, мені дуже хочеться якось їй шестий рік в шлюбі, ревнощі і що їй робити. Ну, це сімейна терапія, так, перш за все. А якщо партнер відкритий до цього, так, якщо він хоче щось виправити. Дивіться, стосунки – це завжди про двох. Якщо одна людина хоче щось виправити, а інша ні, ну нічого не буде. Тому це...
Е, угу. Нічого, нічого не буде. Так, я підтримую, що тому чоловіку, відповідь ближче до питання, до ситуації запиту сьогоднішнього, так, і минулого разу, так, це був запит, який ми не встигли. Перший крок до змін – це визнати, так, тобто визнати, що в моїй поведінці, яка про ревнощі, це <clears throat> шкідливо. Тобто якщо я ревную, то це шкідливо для наших стосунків. Тому що якщо немає оцього перелому, немає оцього перелому сприйняття і ем, стоїть людина, чоловік в даному випадку, е, на позиції, що е, я знаю, що я роблю, е, жінка там не сповна, я розумію і контролюю, і це збереже нашу сім'ю, то е, таким важливим моментом було би м, змогти оцю установку перевернути, тобто, щоб, щоб почалися зміни якісь в цій сім'ї, чи щоб ця сім'я дійшла до будь-якого спеціаліста, чи розійшлись по індивідуальних терапевтах, чи до сімейного терапевта. Будь ласка, куди завгодно. Єдине, що е, нерідка історія, коли одна, хтось один з партнерів іде до терапевта, займається терапією, а другим цим не займається, він починає йти вперед в розвитку, а задній трошки, так, знаєте, ну, в кращому випадку починає підхрамувати. Але ну, тут <laughs> такий момент, один росте, другий стоїть. Тому е, починати, я вважаю, я не претендую, але я вважаю, що першою рушійною силою може бути зміна установки. Тобто, якщо партнер хоча б визнає, що його ревнощі не те, що безпідставні, а вони шкідливі, безпідставні – це друге питання, а вони взагалі шкідливі в будь-яких стосунках, так? Тому що немає питання довіри. То це дасть можливість і зустрітися цим людям, неважливо, скільки вони разом, так? шість, сім, дванадцять, двадцять років, і можливість почутися. А, так, вже, напевно, аспект того, що ми залишаємося в токсичних стосунках, і це теж наша, наш вибір, то вже, мабуть, чіпати не будемо, <laughs> Владислав, бо зараз ми зайдемо ще в цю сторону.
Ось так, ми почали розмовляти про тему ревнощів, і в мене навіть також багато думок піднялося, і дуже багато чого хочеться сказати, бо тема Зазвичай, як говорять людині, в нас прийнято говорити людині, яка ревнує, так? Та то в тебе щось з самооцінкою, та? Чи дуже часто таке, що чу, ось він ревнує, та то в нього щось з самооцінкою. Насправді так, ключове питання, яке... А, улыбайтесь, вам идет позитив улыбка. <laughs> Дякую, дякую. Це нам. А, так, тому що, а, про що, я поплив від того компліменту, поплив, поплив. <laughs> А, так. Чому в ваших стосунках немає довіри? Перше, перше питання, яке потрібно собі задати. А, про самооцінку. Це не завжди про самооцінку, це про, скоріше, про відсутність довіри. А, відсутність довіри а, на партнера. Перше, друге питання, яке я б собі задав, чи дійсно я не даю повод, поводу для цих ревнощів, так? Тому що це може бути якась несвідома, можлива реакція, несвідома якась поведінка. Чому я питав про раніше, хтось ревнував чи не ревнував. Ось це може дати відповідь якраз на це питання також. Так? Можливо, ви несвідомо щось робите, що викликає таку реакцію. Знов таки ж, процес проективної ідентифікації ніхто не відміняв, так, коли проекція та інтроекція вмикаються одночасно. Тобто ви можете вступати, якщо це повторюваний процес постійно, так, може бути таке, що ви вступаєте з, партнер, з партнером в стосунки, так, проєктуєте на нього якусь умовну поведінку, і він з цією поведінкою починає ідентифікуватися, відігрувати для вас її.
Мгм.
Тобто там дуже багато чого може, може відбуватися, і дуже важливо ось це, це розібрати якраз з психологом, психотерапевтом, можливо, в парній якійсь роботі. Не знаю, мені здається, зараз ми, зараз ми повною мірою відповіли на це питання.
Ага.